Добре, а коли почали діяти умови Нового Завіту? В День П'ятидесятниці, правда. А що, всюди? Ні, не всюди. В День П'ятидесятниці зійшов Святий Дух. Він зійшов один раз, щоб зайняти своє місце в церкві. І відтоді він сходить на людину в момент увірування. А, але не на всіх він зійшов в той день. Ми читаємо, Ісус сказав учням: «Будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі». Єрусалим і Юдея є. А далі що? А далі Бог вчинив гоніння. І учні пішли проповідувати. Найближче куди? Ну, звісно, в Самарію. Все було б добре, тільки в Самарію пішов Пилип, і люди увірували. І тепер знадобилося, ну, у Бога ж немає проблеми, правда? У Бога немає проблеми хрестити Святим Духом того, хто увірував. Але чомусь він це не зробив. А не зробив він ті, по тій причині, що апостолу Петру треба час туди дійти. Якби він це зробив, ми би мали такий розкол в християнській церкві від самого початку, який мало складно уявити. Бо юдеї не любили самарян, а самаряни не дуже любили юдеїв. І треба було, щоб прийшов, прийшли апостоли, і ото аж сам Петро, щоб він положив на них свої руки, щоб він показав оце от об'єднання, щоб самаряни зрозуміли, що вони під авторитетом апостолів і Божого Духа. І апостоли мали зрозуміти, що самаряни тепер в єдності з ним в одній церкві і могли їх прийняти. А далі край землі. І знову таки, треба був час, щоб апостол Петро прийшов до Корнилія і йому засвідчив. І тоді вже не треба було розділення в часі між увіруванням і хрещенням Духом. Ну і ще один випадок був, це коли Павло знайшов учнів, які десь загубилися, учнів, які вірили в Іванове хрещення, фактично святих Нового Завіту. І там також нема розділення між увіруванням і сходженням Святого Духа.